Всім привіт! Я Аліна із Китаю, і сьогодні я знаходжуся в аеропорту в Пекіні. Ми розпочинаємо тут свою подорож. Ми летимо до Японії. В Японії буде тільки транзит на двадцять дві години, але я просто дуже щаслива, бо це моя дитяча мрія. Я пам'ятаю, як я в школі колись подивилася Хатіко «Найвірніший друг», і тоді роздрукувала собі малюнок цієї собаки. Хатіко – це собака, яка дуже довго чекала на свого власника і потім там померла, ну я думаю, ви знаєте. От, я роздрукувала малюнок цієї собаки, повісила собі на стіну, але я думала, що це мрія, яка ніколи не здійсниться, бо де я, а де Японія. І ось ми летимо в Японію. Мій чоловік спеціально так організував нам е, подорож, щоб був транзит в Японії. І тому за ці двадцять дві години в мене є план. Перше – це побачити Хачіко статую і здійснити свою дитячу мрію. А друге – це спробувати суші і зрозуміти, чи в Україні вони смачніші.
А ось так от нас кормили в японських авіалініях. Як ви бачите, дуже традиційно, з червоним імбирем, тут у нас васабі noodles. А там дуже цікавий салат, він вегетаріанський, не справжнім м'ясом, а якимсь там екологічним. І морозиво з фруктами.
Ми приїхали в Японію, зараз сідаємо на метро. Перше враження – тут дуже ввічливі і спокійні люди. В Японії є безхатьки, їх доволі багато. Чому я про це говорю? Бо в Пекіні за п'ять років життя я бачила тільки дві людини, які виглядали як безхатьки. Але в Японії ми ось тільки вийшли з метро, я вже побачила двох. І я так розумію, що тут ця проблема також є. А ще, я не знаю, хтось мені казав, що тут дуже чисто. Так от. Не скажу, що тут чистіше, ніж в Пекіні. По-моєму, мені здається, що Пекін чистіше. Ну, я не в курсі, в якому я районі зараз гуляю. Ну, нема тут такого, щоб тут була нереальна чистота. Зараз вам покажу, як виглядає наш отель, наша кімната в отелі. Вона дуже маленька, ми заплатили дві тисячі гривень за ніч. Тут такі ось кроваті у нас. Я не знаю, <clears throat> нормально, тут є мат, твердо не буде. Такі ось вікна японські. Маленький телевізор, маленький стіл. Сидіти треба на таких матах. Маленький холодильник, всередині нічого немає, вже перевірила. Тут треба дуже обережно, бо я наступила на камні, це дуже незручно. Далі шльопки якісь екзотичні. Дуже слизькі, в них можна вбитися. Тут, як ви бачите, дуже мало місця, але класно, що зробили такого нам лебідя. І зараз вам покажу. Тут ось ванна. Можна почистити зуби. Тут можна покупатися. Інтересно, погляньте, тут ось яка штука. Це можна і ванну прийняти, я так поняла, а можна душ. О, ну для ванни я, мабуть, не поміщусь, вона дуже маленька. Ну, покажу і туалет, щоб ви вже знали, я ще сама його не бачила.
Туалет, звичайний. Вийшла в магазин, щоб купити щось підкріпитись перед сном. Купила ось такий от пиріжок і напій. Не знаю, що це за напій, взагалі нічого не зрозуміла, але він мені так посміхнувся, що я вирішила візьму. Щодо мусора, бачите, тут якісь ворони. О, господи. Ну, коротше, ви поняли, не так чисто, як, як кажуть, якщо ви таке також це щось таке чули.
А ще у Японії лівосторонній рух, і це помітно не тільки для водіїв автомобілів, а й для звичайних пішоходів. Наприклад, треба йти з лівої сторони, а не з правої, бо ти йдеш проти людей. І так само в метро, також е, на ескалаторі. Я спочатку ставала не з тієї сторони, що всі люди. А ще чим мені Японія схожа трішки на Гонконг, це тим, що тут також багато іноземців, більше, ніж в Пекіні. А ще я помітила, що іноземці в Токіо, вони займають звичайні роботи, такого в Пекіні немає. Я маю на увазі, ти можеш побачити іноземця касира, охоронця, прибиральника, тобто такі самі роботи, як і звичайні японці. А в Китаї іноземці займаються тільки дуже вузьким колом робіт. Це або вони працюють в якихось великих корпораціях, або в торгових корпораціях, або вчителя, або моделі, або танцівники. Тобто задіяні в дуже вузькому колу робіт. Я думаю, це пов'язано з тим, як важко отримати робочу візу. А ще я помітила, що ніхто не перебігає тут дорогу на червоний колір, навіть якщо немає машин. Але є і мінуси, є і мінуси. Тут а, дуже багато, я не можу сказати, це графіті, на стінах люди не малюють, але вони малюють на дорожніх знаках, заклеюють їх наліпками і так далі. В Китаї б таке точно не пройшло. В Японії дуже багато ворон, і це не такі ворони, як в Україні, це такі здоровезні, упітані ворони, вороніща, я вам скажу. І прям страшно, кажеться, що собі на голову як застримне своїм клювом. Клюв, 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 і все. Угу.
А також ми встигли відвідати дуже красивий парк імператора Мейдзі. Перед тим, як зайти, потрібно помити руки, притулити воду до губ і знову помити руки.
Придбала своїй дитині амулет в цьому храмі. Це для здоров'я і спокою душі. Дивіться, яка краса. А зараз тут будемо на дощечках писати побажання. Я побажала перемоги Україні, щоб закінчилася війна і щастя, здоров'я. Було дуже цікаво почитати побажання інших, люди плюс-мінус бажають одного. А ще я знайшла одне побажання на російській мові. Цікаво, хто його написав, якийсь українець чи росіянин. Потім ми вибрались на головну вулицю нашого району. Тут було дуже багато цікавих яскравих людей, продавався різний одяг прикольний, ресторанчики і всякі веселі штучки.
Коротше, друзі, скоріше за все, місія суші провалена. Ми вже майже весь день ходимо по Токіо. І хочу вам сказати, що нам скоро вже на літак, а ніде ми суші не знайшли. І я так розумію, що будемо їсти ми в Макдональдсі. От такі от справи. Тут скрізь, тут є все. Я навіть шаурму вже знайшла, а суші немає. Ми нарешті знайшли місце, де можна поїсти суші. Тут, бачите, така платформочка, і тут мають їхати, виїжджати суші. Але так як вони відкриваються в одинадцять, і зараз рівно одинадцять, і ми прям відразу зайшли, ніяких суші ще не їдуть.
Поїхав потяг, але не до нас, то замовлення якихось інших людей. Як ви бачите, суші тут не їздять, як повинні. Я думаю, це, можливо, пов'язане з тим, що був у Японії такий скандал, коли якісь підлітки плювалися в ці суші і знімали в TikTok. Можливо, подібні ресторани саме так вирішили це питання, і тепер потрібно замовляти собі суші особисто, і потяг вам їх підвозить. Їде дуже швидко, ніхто не плюне.
Все, цей момент настав, буду пробувати японські суші. Непогано.
Good?
Mm. Yeah, it's not bad. Uh, but ця вже розвалилася. Цю я ніяк не візьму. Зараз ще одну спробую. Непогано. Рибка дуже смачна, дуже свіжа. Рибка просто супер смачна. Непогано. Мені подобається більше, ніж в Китаї. Але, мабуть, все-таки не скажу, що в Україні краще. В Україні просто зовсім інші.
Ну, тут дуже смачно також. Токіо мені нагадує якусь таку міні-країну. Тут все таке маленьке. Подивіться, який маленький грузовичок поїхав. Квартирки маленькі, проходи маленькі, двері маленькі. Все таке мініатюрне, машини якісь усі маленькі. Прям я відчуваю себе як Аліса в країні чудес. Дуже себе великою відчуваю.
А ось в цьому районі по-справжньому чисто. Тут чисті будинки, чисті дороги, чисті автомобілі, чисті люди. <laughs> Погляньте, яка краса! Ні пилинки на автомобілях немає. А ще тут при дорозі ростуть кущі, і вони також дуже чисті. Подивіться, прям світяться. Таке відчуття, що їх вранці хтось воском кожного дня натирає.
Ми вже на швидкісному поїзді їдемо в аеропорт, і наша поїздка в Японії на цьому закінчується.
Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки і підписуйтесь, якщо хочете дізнатися більше про життя за кордоном.